Всім привіт! В цьому відео вирішив вам показати свою покупку на AliExpress. Я купив ось такий набір викрутки. Все йде в коробці, пластикова. І, і я думав, що вона буде така поганої якості, але коробка вийшла хорошої якості, петлі якісні. Але ось е, защолки тут не дуже. Вона одразу до мене прийшла з однією зламаною защолкою. Бачите, ось така. Але кейс дуже зручний і навіть є ручка, щоб в руках тримати. Розмір цієї коробки сто шістдесят п'ять на сто сорок п'ять міліметрів. Товщина цієї коробки сорок міліметрів. Тобто вона невеличка і влізе в чемодан. І не буде займати багато місця. В коробці, як ви бачите, насадки йдуть і рукоятка. Е, який плюс є? Вони, кожна з цих насадок знаходиться на своєму місці. Якщо ви випадково відкриєте ящик ось цією стороною, то відкривши, у вас випаде тільки рукоятка, а самі насадки залишаться в коробці. Рукоятка, як ви бачите, червоно-жовтого кольору. І в цій рукоятці, який ще є плюс, вона має функцію індикатора. От якщо ви побачите, тут знаходиться лампочка. Тут металева кнопка. І якщо ви вставляєте насадку, то вона працює як індикатор. Ось ви бачите, горить лампочка. Убираю, не горить. Ця частина ще крутиться, тому коли ви відкручуєте або закручуєте шурупи, вам буде зручно тримати викрутку. Насадки йдуть двосторонні. В комплекті йдуть їх сім штук. І кожна промаркірована. В комплекті йдуть торкси. Це зірочка. Ось така.
Розміри Т десять, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять. І йдуть три викрутки Phillips, це Phillips один, два і три. І обичний шліц. Йдуть три, п'ять і шість. Також йдуть специфічні викрутки. Ми їх не так часто використовуємо, але є ось така от трикутник. Ця насадка називається Triangle або Triangle. Є ось така насадка, вона називається спанер. Це як вілочка і використовується дуже рідко. Це в різній побутовій техніці використовують. І ось такі викрутки, вони як Phillips йде, тільки у неї не чотири грані, а три грані. І вона називається три Win. У мене тут двостороння насадка, з однієї з іншої сторони йде три Win. Кожна сторона маркирується. Так як ці викрутки для електриків, то вони майже всі повністю заізольовані йдуть. Купив я цей набір дуже дешево і використовувати буду тільки в домашніх цілях. Я не думаю, що ця викрутка видержить професійне використання. Використовувати дуже зручно. Тут є ось такі виїмки, за які чіпляються зацепи, які знаходяться внутрі викрутці. Вони з двох сторон, ось тут ось одна знаходиться і з іншої друга. Але я вам хочу сказати, що вони пластикові йдуть, і якщо часто і різко витягати, я думаю, вони поламаються. Тому використовувати треба обережно. Тому я не бачу сенсу використовувати їх в професіональних цілях. Тому що якщо внутрі ці зацепи зламаються, насадка буде погано триматися у викрутці. Тому треба буде щось видумувати, щоб зробити фіксатори. Рукоятка має довжину дванадцять з половиною сантиметрів, в діаметрі десь тридцять міліметрів йде. Жовтий — це пластик, такий твердий, а червоний він такий більш м'який. Наскільки якісніші насадки? Ось я взяв Phillips другий номер, вона магнітить, но шуруп е, погано тримається цій насадці. Тобто є люфт.
Але магніт гарно тримає шуруп в насадки. Даже візьмемо маленьку, спробуємо. Тобто в мене є ось такий шуруп. Це шуруп под Philips один. Ну, тримається гарно. А ну, магнитить вона, да, теж магнітна. Да, і тримає хорошо цей шуруп. Тому, я думаю, для домашнього використання дуже гарний набір буде.